Миру Божого, дорогі, дорогі друзі, хочу запросити вас на недільну онлайн-конференцію, яка пройде цієї суботи о дев'ятнадцятій нуль нуль і також в неділю о дев'ятій ранку. Ви можете підключатися до неї абсолютно безкоштовно. Тема конференції – це передвеликодні дні. Це зараз дуже насущна тема, тема святкування Великодня, як правильно святкувати, які секрети благословення, як уникнути прокляття, як отримати чудо від Бога. Ми всі сьогодні потребуємо чуда. І на цій конференції буде розглянуто безліч запитань, які можуть дати вам відповідь на ваші питання. І ваших відповідей ми також бажаємо спілкування з вами на основі християнської віри. Всім благословенного часу. Підписуйтесь на канал Салтаненка. Зі святом Божим.